Зворушливий вечір пам'яті Ірини Фаріон під назвою "Мова — зброя". Ця подія зібрала численних прихильників та однодумців, щоб вшанувати пам'ять видатної мовознавиці, політичної діячки та палкої захисниці української мови. На жаль, Ірина Фаріон загинула жертовною смертю, але її справа життя продовжує жити.
Насправді справи Ірини Фаріон будуть продовжуватись, допоки саме такі люди, як сьогодні, будуть пам'ятати її, будуть доносити її слово, не лише просто говорити, а щось робити заради того. Я би хотіла подякувати Франківську за те, що це перше місто, яке відкрило вулицю Ірини Фаріон, і саме це перше місто, яке запровадило підтримку і захист української мови пам'яті Ірини Фаріон. І мама дуже любила ваше місто і завжди приїжджала. І тут були найбільш теплі та чисельні зустрічі.
В Івано-Франківську не вперше вшановують пам'ять Ірини Фаріон. Спомини про велику українську патріотку мають різні формати.
Ми продовжуємо вечори пам'яті про Ірину Дмитрівну. Ми їх проводимо не вперше в Івано-Франківську. Вони вже відбувалися ще раніше. Це були різні формати. Це був молодіжний формат, коли ми мали вікторину, де молодь, власне, розгадувала якісь вислови відомі Ірини Дмитрівни, говорили про значення української мови. Також ми мали такий вечір пам'яті в честь дня її народження.
Доцентка кафедри української філології Ольга Петрів зосередила увагу на багатогранному мовознавчому аспекті професорської діяльності Ірини Фаріон.
Пані Ірина розуміла мову не лише як систему, як знакову таку власне структуру, як своїми внутрішніми законами, а розуміла українську мову як вісь національної ідентичності, як чинник національної безпеки, тобто дивилась на мову стратегічно. Це дуже далекоглядний погляд, і тому, власне, її мовознавчі праці, її погляди для нас є сьогодні надзвичайно актуальними.
На вечорі пам'яті Ірини Фаріон зібралися не лише її колеги та близькі, а й ті, хто продовжує її справу, зокрема захисники України.
Маю таку честь бути сьогодні на такому заході. Захід в честь Ірини Фаріон, людина, яка є теперішнім провідником нашого часу українського націоналізму, української мови. І можу сказати, що слова України понад усе для неї були не просто слова, а справа її життя.
Пам'ятаємо, шануємо і вимагаємо, щоб все-таки були покарані всі, хто був причетний до вбивства відомої мовознавиці, народної депутатки України і просто хорошої людини Ірини Фаріон. Вперше в Україні ми вулицю Гвардійську перейменували на вулицю Ірини Фаріон. Це де вулиця Сорохтея Петлюри, тобто вона досить така значна, на ній знаходиться дитячий садочок «Кобзарик», житлові будинки, тому ми таким чином вшанували пам'ять вулицю Ірини Фаріон.
Михайло Березень, Софія Савчук. Новини на Вежі.